Всім привіт! Сьогодні продовжуємо серію відео про незвичайних істот нашої планети. Кажани зазвичай асоціюються у нас з темрявою, вампірами та Хеллоуіном. Але сьогодні ми поговоримо про створіння, яке більше схоже на маленький пухнастий клубочок, аніж на страшного нічного мисливця. Гондураський білий кажан – один з найменших та наймиліших кажанів у світі. Він має біле хутро, жовті вушка та крихітний рожевий носик, що робить його схожим на персонажа з мультфільму. Але він не тільки гарний, а ще й дуже незвичайний. Де мешкає гондураський білий кажан? Ці крихітні кажани мешкають у тропічних лісах Центральної Америки. Їх можна знайти у Гондурасі, Нікарагуа, Коста-Риці та Панамі. Вони живуть у густих джунглях, де багато великих листків, які допомагають їм ховатися. Основне місце їхнього проживання – низовинні ліси, де теплий і вологий клімат, який створює ідеальні умови для життя. Вони зустрічаються дуже рідко, тому знайти їх у дикій природі – справжня удача. А ще через вирубку лісів чисельність білих кажанів скорочується, і вони перебувають під загрозою зникнення. Як виглядає цей малюк? Хутро чисто біле, що дуже рідко зустрічається серед кажанів. Вушка, ніс та лапки яскраво жовті, що робить їх ще більш незвичайними. Довжина тіла всього три-п'ять сантиметрів, а важить він менше шести грам. Його очі майже непомітні, адже він орієнтується у просторі за допомогою ехолокації. Через свою зовнішність цього кажана часто називають маленьким небесним мишеням або літаючою ватною кулькою. Як білий кажан будує собі укриття? На відміну від інших кажанів, які ховаються в печерах, гондураський білий кажан будує собі укриття прямо з листя. Він знаходить великий листок, зазвичай це листя геліконії, та надгризає його вздовж центральної жилки. Через це листок складається, утворюючи намет, у якому кажан ховається весь день. Такий намет чудово захищає їх від дощу, сонця та хижаків. У одному такому наметі може жити від двох до шести білих кажанів. Це справжній маленький гуртожиток для них. Біле хутро – це маскування? Навіщо кажану біле хутро, якщо більшість тварин у джунглях мають темне забарвлення? Білий колір допомагає йому відбивати сонячне світло, роблячи його менш помітним у листі. Коли сонце проходить крізь зелений листок, його світло створює ефект розсіювання, і кажани стають майже невидимими для хижаків. Це чудовий природний камуфляж, який дозволяє їм залишатися непоміченими для змій, хижих птахів та інших небезпечних тварин. Чим харчується? Гондураський білий кажан – справжній вегетаріанець. Основний його раціон – плоди фікусів, бананів та геліконії. Він харчується виключно фруктами та не вживає комах, як більшість кажанів. Через свій дієтичний спосіб життя його ще часто називають фруктовим привидом. Загроза зникнення. На жаль, цей вид кажанів опинився під загрозою зникнення через знищення тропічних лісів. Вирубка дерев та пальм зменшує кількість листя, яке кажани можуть використовувати як укриття. Вони не можуть пристосуватися до життя без своїх наметів, тому їхня популяція стрімко скорочується. Гондураський білий кажан внесений до списку вразливих видів, і його чисельність зменшується кожного року. Тож гондураський білий кажан – це справжнє диво природи, Обов'язково напишіть у коментарях, що вас вразило найбільше у цьому дивовижному створінні. Не забудьте підписатися та поставити лайк. До зустрічі у нових відео!